Вітаю, дорогі друзі! Вітаю вас! Побажання всього найкращого, мирного неба і міцного здоров'я. Херсонська область, лівий, ра- лівий берег. На жаль, зараз окупований, окупований е, всі міста і села на лівому березі. Е, Одне хочу вам сказати, де б ви не жили, е, тримаємося. Знаєте, що є люди, які м, вас люблять, кожного дня вас, м, вас помнять, про вас піклуються, про вас думають і мріють, щоб ми з вами були всі разом е, в одній країні, у мирній, щасливій і радісній. Е, Я думаю, що ці важкі часи для всіх, для нас, пов'язані з війною, з окупацією, пройдуть. Ми обов'язково, у всього є початок і є кінець. Ми обов'язково дочекаємося доброго життя, мирного життя і будемо обов'язково радіти і будемо, будемо щасливі всі, всі разом. Давайте м, для лівого берега зараз під окупацією ви знаходитесь. Передаю всім, всім, всім привіт. Я знаю, що всі, м, хто дивляться е, е, ці зустрічі, також вам передають привіт. І передаємо вам такі щирі слова. Не сумуйте, ми вас обіймаємо серце, дру, серцем, дружимо, любимо, віримо і об'єднуємо наші серця. Що може бути сильніше за любов і дружбу і віру, що все буде добре? Нічого. Ми сильні. Ми разом, і все буде добре. Обов'язково. Для лівого берега Херсонської області, для, лю- для людей, які, як, чиє життя, житло, землі пов'язані з цими територіями, для вас іде інформація. Головна і загальна боротьба. Будуть добрі новини. Ну, що я вам хочу пообіцяти? Лівий берег окупований. В результаті якоїсь дуже потужної боротьби, необходимость отстаивать свои интересы, э, показать, на что мы способны, достижение успеха через большие усилия и конфликты, конкуренции, преодолимые трудности. Боротьба. Зараз час боротьби. Далі. Исполнение желаний, гармония с миром. В результаті боротьби будуть добрі, добрі новини. Е, Будуть, пе- будуть нові цілі, нові сили, Ресурсы, избавление от гнетущих условий, зависимости и подчинения, глобальные изменения. Друзья, це йдуть карти для лівого берега. Це йде інформація від інформаційного простору Землі. Далі. Избавление от сомнений и преображения, единство духовного и физического, приобретение уверенности в своих силах, правильный выбор, успешное завершение дел. І остання карта. Успешное завершение дел, достижение цели, получаемых желаемых результатов, признание заслуг, хорошие новости, исполнение желаний и решение проблем. Друзья, де б ви не були, сьогодні дуже-дуже потужні йдуть інформація через це зображення, що в результаті боротьби ми, ми будуть достигнути ваші цілі, ваші інтереси. Будьте сильними, будьте здоровими, будьте радісними. І в цей світ ми прийшли для того, щоб починати свої цілі і справи і завершувати. І це буде, і карта переможця завершує цей загальний прогноз на лівий берег. Так що, друзі, обнадійливі дуже, дуже сьогодні вийшла інформація і по містам і селам на лівий берег Херсонської області окупований. І зараз ми спитаємо інформацію на п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. По містам і селам іде інформація. Велика Лепетиха, Горностаївка, Рубанівка, Каїри, Любімовка, Каховка, Таврійськ, Нова Каховка. Велика Лепетиха, бойові дії, складні на всій території. Горностаївка, обмеження руху, обмеження руху, перевірки, обмеження транспорту, Рубанівка, поставили вас перед вибором. Вибор, в цьому виборі дуже багато, великий обман скрит, женщина, женщині предупреждення, дуже великі переживання ждуть на вас. Каїри, отсутствие зв'язку. Треба щось зробити, щоб захистити інтереси свої. Можливо, треба кудись іще поїхати для того, щоб вирішити свої питання. Любімовка. Дуже буде страшно на вашій землі, в ваших домах і на вашій землі. Бережіть молодих. Каховка. Можливо, не стати освітлення і зв'язку для багатьох людей. Буде обмеження дуже велике. Можуть розбити якусь інфраструктуру важливу. Таврійськ.
Великі зміни на когось чекають. Важка ситуація, да- а доро- дорога, оформлення транспорта. М, Складна тоже у вас ситуация, вы в каких-то иллюзиях. И сотрудничество вам как-то предлагают, много не договаривают. Нова Каховка. Буд- Будуть дуже ви- багато суперечок, перевірок е, з органами влади. Нова Каховка. Е, У у військових будуть на у військових на цій землі будуть дуже потужні проблеми негативного характеру з загрозою життя і здоров'я. Дніпряни, Кринки, Казачі Лагері, Нова Маячка, Олешки, Ювілейне, Раденськ, Великі Копані. Іде інформація окремо на кожне містечко. Дніпряни, Кринки, Казачі Лагері, Нова Маячка, Олешки, Ювілейне, Раденськ, Великі Копані. Дніпряни. Зв'язок, освітлення, проблеми, важка ситуація для багатьох. Вас поставили перед вибором, який ви не хочете приймати. Дуже складна ситуація у вас. Е, Кринки. Хтось туди їде. Ситуация вся покрыта военной тяжелой энергетикой и разрушениями. Кринки закриті. На сьогодні показали так. Казачі Лагері. Новості, новості, новості. Вам кажеться, що добрі новості. Ні, вони не, не, не добрі. Е, Це ілюзії, обман. Е, Будьте, пожалуйста, в безпечних містах, з зв'язком, з освітленням теж великі проблеми. Нова Маячка. Там, де ви працюєте, там, де ви заробляєте гроші, будуть проблеми, е, агресія, скандали, свари і дуже несподівано. Е, м- Можливо, ви приймете рішення щось змінити, можливо, десь поїхати і ситуацію якось змінити, зв'язану з дорогою. Олешки. Тяжело. Военное руководство. Е, Тут дуже тяжелые енергії, військові. Дуже печальна ситуація для какого-то э, тя- такого большого об'єкта військового, ну, нас складно. Все, Ювілейне. Бережіть дітей.
Уже треба вирішувати якісь питання про своїх дітей. Якщо ви будете при... Якщо ви будете якусь хитрость, женщина, якусь хитрим путем всі рішення, це теж допустимо. Раденськ. Складна ситуація з житлом. Може житло пострадати людей, може хтось без житла остатися. В Раденську зміни не на хороше, фінансова, фінансова, житлова ситуація, зміни не на хороше, на бідність. Що робить? Щось разрушающие какие-то новости, йдуть какие-то разрушающие энергии, разрушающие новости. Поки що не показують, що робити. Великі Копані. Транспорт, люди, работающие, связанные с транспортом, окажутся в какой-то ситуации, жертва ситуації, нічого, я нічого не можу змінити. Люди працюючі, зв'язано з дорогою, з транспортом, ви окажетесь в якійсь ситуації складній, там, де ви не зможете щось, від вас нічого не залежить. Гола Пристань, Кардашинка, Нова Збур'ївка, Чулаківка, Брилівка, Бехтери, Асканія Нова. Дивимося, друзі, інформацію. Гола Пристань, Кардашинка, Нова Збур'ївка, Чулаківка, Брилівка, Бехтери, Асканія Нова. Гола Пристань. Уїжджать надо, неспокійно тут дуже. Вам пропонують якісь пропозиції, вони дуже складні, і краще піти із цих пропозицій і удалитися. Кардашинка. Пропозиції також військового характеру, на якісь навчання ставлять перед вибором. Кардашинка. Погані пропозиції і погані справи по фінансам у когось дуже великі. Нова Збур'ївка. Захистіть, захистіть свою сім'ю, захистіть свої інтереси. Будьте твердими і сильними. Розклад для жінки, у вас таке состояние, я нічого не хочу, нічого не можу. А вам пропонують бути сильними.
Кардаш... Ну, Нова Збур'ївка. Женщина. Несподівано у вас буде є, е, помічник. Вам треба щось добиватися, щось оспарювати. І це дасть, да, це дасть результат і перемогу над ситуацією. Прислухайтесь, будь ласка, для когось дуже потужна йде інформація. Чулаківка. Оформлення документів для захисту військової професії. Що хтось себе почуває дуже одиноким і покинутим. Хтось пострадає по житлу. Чулаківка. М, У когось будуть, у якоїсь жінки, попередьте своїх дітей, вони можуть попасти в якісь сомнительне предложення, вони не, не від хороших людей. Чомусь такі попередження сьогодні йдуть. Брилівка. Важка ситуація для багатьох людей. Можливо, в Брилівки, там, де збираються люди, буде якась така ситуація, там, де люди пострадають, якась драма, зв'язана з металом, з оружием. Освітлення, також може бути е, е, проблематичний зв'язок. Бехтери. Одні їдуть, дру... приїжджають, другі уїжджають. Великі переживання. Може бути е, удар на предприятие, на місто, там, де м, людина впливова живе, або пох- похилого ви- віку. І буде дуже страшно. Асканія Нова. Люди якихось професій, мирні люди. У вас буде якась співпраця, зв'язана з транспортом, з перевозками, з автомобілями і з машинами. І ви, на жаль, ви не будете почуватися хазяїном положення, ви будете як жертва, як підчинений. М, Обережно дуже в дорозі, з автомобілями, своїм особистим транспортом. Можуть тут бути проблеми. Залізний порт, Лазурна, Скадовськ, Каланчак, Чаплинка, Новотроїцька, Генічеськ, Нижні Сірогози, Іванівка. Саме для вас сьогодні іде інформація окремо по, по кожному містечку.
Залізний порт, Лазурне, Скадовськ, Каланчак, Чаплинка, Новотроїцьке, Генічеськ, Нижні Сірогози, Іванівка. Залізний порт. Дуже важка ситуація. Э, С автомобилями, с транспортом, опасность аварий, опасность э, дорожных происшествий. А, а, Дуже неспокійно в За- в Залізному порту. Бережіть себе, все, що зв'язано з транспортом, з дорогами. Лазурне. Приймаються які ріш- якісь рішення по каким-то курсам, образованиям. Люди будуть дуже переживати то, що вам пропонують. Лазурна, да, це буде пропозиції якісь, можливо, від людей воєнних на какое-то обучение, на какое-то образование. Переживати будуть люди. Скадовськ і район. Щось вам будуть пропозиції якісь влада стосовно фінансів. Ви дуже, будете дуже боятися і переживати. Скадовський район. Це буде дуже несподівано. Ех, Діти в небезпеці, в небезпеці каких-то, а, ну, пані- розумієте, от діти. Діти, щось, е, хтось возле них може бути якась нечесна людина. Опасность куда-то ввязать в какие-то мих- махинации финансового характеру. М, Будьте э, как ложь, обман, провокации какие-то. Неспокойно. Скадо- Скадовский район. Каланчак. Мирне населення определенных професій важливих. Вас будуть м, куда-то прям запрошувати так дуже енергич, енерги, енергічно, щоб ви співпрацювали з ними. З освітленням можуть бути проблеми із зв'язком. Чаплинка. А ви будете по роботі десь їхати. Проблеми з транспортом, з перевозками, з сотрудничеством. Дуже внимательно в- якісь вузлові станції, транспортне депо, вот это все може бути під загрозою. Там можуть бути люди. Новотроїцька. Дуже багато повідомлень про запрошення на якусь співпрацю. Це дуже будуть погані повідомлення. Ви будете як жертва ситуації. Генічеськ і район. У вас зміни не в кращу сторону, не на краще. По військовій енергетиці, по змінам, по ситуації, яку ви зараз навіть не знаєте, що, що так все не дуже, не дуже добре.
Генічеськ. Будьте дуже внимательні, можуть бути обмеження руху, перевірки. Можливо, ви кудись будете хотіти їхати, вас будуть не пускати, перевіряти. Ускладнюється ситуація. Для вас порада. Ну, це щось буде з молодежью зв'язано. Нижні Сірогози. Почекайте деякий час, там ангел-охоронець працює. Жінка переживає за чоловіків. Да, буде якийсь шанс щось ви оспорить, принять какие-то решения всем вместе. Трошки під... почекайте время, вам як ангел-охоронець вийшов на зустріч, Нижні Сірогози. І при цьому е, карта мудрості, карта молчания, поки не, поки не прийде положительный результат. Іванівський район. Той, хто був довольний жизнью, может события в вашей жизни омрачиться. Чем? Житло людей, фінансові справи, оформлення. У вас дуже багато будуть, ви не зможете щось оформити, якісь документи, багато людей не зможете. Можливо, пізніше, можливо, десь кудись поїхати. І, кстати, це документи на житло і на землю. Ось така сьогодні прийшла інформація, дорогі друзі. Дуже вам бажаю е, енергетично бути наповненими добрими чувствами і емоціями, добротою, люблю, любов'ю, вірою, надією і вірою, що все буде обов'язково добре. Тримаємось разом, обіймаю всіх серцем, усім ангелів-охоронців і всього найкращого. До нових зустрічей! Заглядайте в сторіс для вашого покращення вашого настрою.